На вістрі атаки Руслан Степанюк, номер одинадцятий, і поруч із ним сьогодні зіграє Сефері. Він же Таулян Сулейманов або просто Сефері, футболіст, у якого є і македонський паспорт. Ну і буде виконувати сам Ардіт Толі цю подачу. Толі навішує, небезпечно може бути, замикає дальню стійку, по-моєму, Скляр, так, підключився до атаки своєї команди, завдав удару, але на місці був Мозіль, який вже спрямовує вперед на Борячука. Борячук дебютував вже за Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Нагадаю, що з Шахтаря прийшов Андрій Борячук. Прийшов із оренди. От нам ще раз демонструється епізод у повторі. Ну, Віктор Скрипник спробує здобути свої перші три очки вже в якості тренера Ворскли. Удар головою відбувся. Марлісон пробивав, м'яч торкнувся Мозіля. Ну, по-моєму, по-моєму, не було там ніякого дотику. Ну і так вважає арбітер Ярослав Козик. Далеко вперед на Борячука вибиває Мозіль. Нинішнього сезону Металіст фінішував ближче до середини турнірної таблиці. Так що от безвиграшна серія, вона вже триває вісім матчів. Дві нічиї і шість поразок. Ну, дві нічиї це якраз у нинішньому сезоні. Шість поразок були на фініші попереднього. От зараз момент може бути Сефері. Сефері на ударній позиції. Назад повертається голкіпер Олег Мозіль. Сефері віддає передачу. Удар! Поперечину м'яч влучає, добивання. Тут апеляції і пенальті арбітр призначає. Арбітр призначає пенальті. Всі говорять про руку. От почули ми, так? Після цей епізод на повторі. Ну, тим часом готується виконувати пенальті Денис Олійник, досвідчений. Ну, ВАРа немає якраз е- на цьому поєдинку, так що цей епізод не будуть е- передивлятися судді. І е- свій вердикт вже після цього виносити. Отже, Олійник. Денис Олійник, він пробиває і рятує свою команду Олег Мозіль. У попередньому матчі проти Вереса якраз Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять не реалізував одинадцятиметровий. Тоді Габелок не зумів переграти голкіпера Чорно... Чорноморця. Не з Вересом, а з Чорноморцем, перепрошую, грали. По-моєму, це четвертий.
І знову ж таки Габелок. За ним левова частка стандартів. Артем Габелок навішує. Зараз удар головою ледь не забив. По-моєму, Кравченко там опинився на позиції. Ні, це Бичек. Здалося, що двадцять сьомий номер, двадцять перший. Це Костянтин Бичек. Хороший шанс мав, але тут важко було пробили якраз обличчям до чужих. Борячук м'яч приймає. Більше працює на команду. Зараз момент може бути. Степанюк не влучає в дальній кут. Руслан Степанюк, який хороший шанс йому створили партнери по команді. Непогано Ворскла вибігла в цю контратаку. Не встигали опорники. Степанюк. Ще раз дивимося. Хороший пас від Скляра і удар. Все правильно зробив. Єдине, що ворота не влучив. Форвард полтавської команди. Олександр Скляр. Його передача на Мельничука. Той буде навішувати. Так, іде подача. Ох, який момент! І знову Мозіль! Рятує свою команду неймовірним чином після удару Олійника. Олег Мозіль. Ще один навіс. Пердута у центр штрафного майданчика. Марлісон падає. І ще один пенальті арбітр призначає. Ну вже, вже один пенальті у ці ворота було призначено. Олійник не реалізував одинадцятиметровий. І зараз Марлісон, який заробив цей пенальті, буде пробивати, так? Спробує засмутити свою колишню команду. Ось тут як зіграв Мозіль. Ну, пенальті перший ми поставили під сумнів, подивившись повтор. Ось цей пенальті він все ж таки не викликає сумнівів, тому що Курило не встигав. Ігор Курило б'є в ногу Марлісону. І Марлісон зараз готується виконувати пенальті. На сорок четвертій хвилині цього протистояння Марлісон проти Олега Мозіля. Удар Марлісона один нуль. Ворскла попереду. Забиває бразилець ворота своєї колишньої команди. Ну, особливо не святкує Марлісон. Зрозуміло чому. Якщо Денис Олійник, коли пенальті виконував, вдарив в кут воріт, але вдарив не сильно, і шанси таким чином у Мозіля були, то ось тут Марлісон пробиває і точно, і сильно. Так що у нас наприкінці першого тайму, в ендшпілі першого тайму є забитий м'яч і забиває команда, яка сьогодні гостює на Олімпійському. Ну, якщо говорити про якісь формальні речі, так? То Ворскла сьогодні гість на Олімпійському. Хороший удар. Нічого не скажеш. Під самісіньку стієчку пробив Марлісон. І подивимось. Ременюк переводить на Бичека. Бичек проскочив свого опонента, проскочив якраз Мельничука. Бичек, Бичек. Ну що, сам проб'є. Бичек. На ударній позиції. Ось він, постріл вище воріт. Стріляє Костянтин Бичек.
От вдалося, так? Один в один пройти свого суперника. І вже, по суті, небезпеку створено. Навіть поміж ніг Мельничуку, як показав ось цей повтор, прокинув Костянтин Бичек. Нідерландах, так правильно говорити. Ременюк непогано. Бичек у центр. Кравченко. Непогана комбінація. Жичиков навішує удар головою. Гол! Перший м'яч Андрія Борячука. За Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять ми щойно побачили. п'ятдесят четверта хвилина. Хороший крос дався правому захиснику Максиму Жичикову. І ось так от, вистрибнувши вперед головою, дістає цей м'яч Борячук і зрівнює рахунок. один один. Андрій Борячук забиває. Перед цим були непогані атаки у Ворскли. Був ось цей випад Костянтина Бичека. Це вже мав би бути такий тривожний дзвіночок для команди Скрипника. І от нарешті вдається забити гол в нинішньому сезоні VBET Ліги. Вдається забити Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять. Перший м'яч у цьому чемпіонаті за Металіст забиває Андрій Борячук. Безуглий. Жичиков. Жичиков в центр зміщується, віддає передачу на Борячука. Елегантна скидка. Жичиков сам може пробивати, удар по воротах. І м'яч не залітає в дальній кут. Знаєте, на лівому фланзі просив передачу. Зовсім один стояв Капінус. Жичиков після такого проходу вирішив самотужки завершувати атаку. Без перемог дві нічиї, шість поразок. Ну, ще є час і в однієї, і в іншої команди, щоб забити переможний. От зараз Металіст атакує, яка передача. Дмитренко на ударній позиції. В дальню дев'ятку пробиває Дмитренко. Це два один. Це два один. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять забиває зусиллями Влада Дмитренка. Владислав Дмитренко. Яку передачу він отримав? Ось тут можна, можна компліментами розсипатися на адресу Дмитренка, але пас то віддав просто геніальний. От я, на жаль, не встиг помітити, по-моєму, це був Борячук. Ну, зараз на повторі подивимося, хто автор цієї шедевральної передачі. Одразу одним пасом обрізав двох футболістів.
Хто віддав цю передачу? Цю передачу, по-моєму, Андрій Чирук віддав. Футболіст, який вийшов на заміну, так і Дмитренко сам вийшов. Ні, це Ременюк. Це Ременюк змістився в центр із свого правого флангу і віддав розкішну передачу. Футболіст, який вийшов на заміну, він за спини захисникам. Зараз дуже високо розташовується захисна ланка Ворскли. Подача від Олійника, удар головою, гол! Забиває! Забиває Ворскла! два два стає рахунок. Руслан Степанюк відзначається. Відзначаємо пас Олійника. Дивимося, як навішає Олійник і Степанюк. Степанюк забиває. двадцятий гол, між іншим, в У П Л для Степанюка. Хороша швидкість. Дмитренко у центр віддає на Мартинюка. Мартинюк. Борячук. Зліва відкривається партнер. Борячук пробиває, який м'яч забиває Андрій Борячук! Фантастика! Дуже точний удар із-за меж штрафного майданчика. Я не скажу, що там без шансів для голкіпера було, але цих шансів було дуже і дуже мало. Ще й з-під захисника пробив Борячук. Дубль сьогодні робить Борячук. Забиває два м'ячі за Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ну, дебютний гол на сімдесят дев'ятій хвилині і другий гол, можливо, переможний. Тут лишається дві хвилини до завершення зустрічі на дев'яносто другій хвилині. Отримує передачу Борячук, не став зближуватися із захисниками, просто сильно пробив. Гольову передачу віддав Мартинюк. Зверніть увагу, що опорний хавбек так, підключився до атаки своєї команди. Атаку взагалі-то цю розпочав Габі, розпочав капітан Артем Габелок. Іде подача, і голкіпер, і Різник пішов вперед до чужого штрафного майданчика. М'яч виходить за межі поля і все. Дає свисток Ярослав Козак. Сьогодні, ну, неймовірно, за своєю інтригою, за своєю драматургією перемогу здобуває Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять в матчі проти Ворскли. Перша перемога для харків'ян у нинішньому сезоні, з чим ми команду Валерія Кривенцова і вітаємо. З результатом три два виграє Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ну а Ворскла, Ворскла втретє поступається у цьому чемпіонаті. Три поразки у трьох матчах, звісно, не так хотів розпочати свою полтавську кар'єру Віктор Скрипник. Таким чином, п'ять балів буде у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Після трьох пунктів команда просувається у турнірній таблиці зараз на шосте місце. Ну а Ворскла залишається, залишається без очок, як і київське «Динамо», скажімо, як і Рух. Це теж команди, які не здобули очок у цьому чемпіонаті. На цьому все. Олександр Михайлюк для вас сьогодні працював. На все добре, до побачення, щасти вам.